4 червня у Верховній Раді розпочалася велика антицигаркова революція. Парламент підтримав у першому читанні законопроект про різке збільшення акцизів на тютюн. По-перше, цей акциз в Україні прив'язуватимуть не до гривні, а до євро. А по-друге, вже у 2025 році акциз зросте на 23%, а згодом з 26 по 28 роки він збільшуватиметься щороку ще на 5%. Сьогодні в районі розповідаємо, як в української влади є можливість одночасно і збільшити доходи до державного бюджету, і відохотити українців від подальшого вживання тютюну та інших видів куріння, а також виконати нормативи та вимоги Європейського Союзу. Потреба в змінах акцизів не нова, вона виникла давно, і з 2018 року в Україні діє семирічний план, який мав би збільшувати щороку акцизи і взагалі вартість цигарок, а також електронних цигарок. І згідно з цією стратегією, вже в 2025 році акциз мав би становити 90 євро на одну тисячу цигарок, і це мало би виконувати директиву Єврокомісії. Окрім акцизу, власне, на сигарети, Україна у 2021 році гармонізувала акцизну ставку також на сигарили та твени до рівня звичайних сигарет. І це рішення було дуже класне, воно дозволило надзвичайно різко і достойно збільшити доходи до державного бюджету. Так, наприклад, тільки від акцизів на твени це збільшення сягнуло 6 разів всього за один рік, з 1,7 мільярди гривень в 2020 році до понад 10 мільярдів гривень в 2021 році. Але з початком повномасштабного вторгнення Русні, а також девальвації української національної валюти, план досягнення, власне, акцизного рівня на тютюнові вироби до 90 євро за тисячу штук, він, на жаль, провалився, оскільки девальвувала українська валюта. І наразі акциз в євровому виразі він становить тільки 59 євро за тисячу штук. Але навіть в умовах девальвації, яка нас захлинула в останні роки, користь для бюджету була чимала, адже от навіть у 2023 році збільшення акцизу на 20% воно допомогло мобілізувати в бюджет 80 мільярдів гривень. У 2022 році ця цифра становила тільки 59 мільярдів. І цього року влада була змушена знову ж таки ініціювати збільшення акцизів на сигарети. Це було спричинено тим, що потрібно було збільшувати доходи нашого державного бюджету і знову ж таки виконувати наші зобов'язання в період євроінтеграції. Закон номер 11090 в нашому уряді готували дуже довго і ще довше виносили на обговорення альтернативні законопроекти. Отже, уряд вирішив, що акциз на сигарети з 1 січня 2026 року становитиме 90 євро за одну тисячу штук і його прив'яжуть до євро. Це має убезпечити цей податок від девальвації. Мінус цієї ініціативи уряду – це запровадження зниженого оподаткування на твени. Ці, власне, прилади електронного нагрівання, так звані айкоси, оподатковуватимуть в розмірі тільки 72 євро, це на 18 євро менше, ніж на звичайні цигарки. Ну і фактично діятиме так звана преференційна Ставку оподаткування, 20% така знижка буде на електронні сигарети. Ну і виходить так, що в умовах бюджетного дефіциту планується збільшити акцизну ставку на звичайні цигарки, але не збільшувати відповідно на електронні. І за таке рішення врешті поки що в першому читанні проголосували 249 народних депутатів. Утім, були й 4 альтернативні ініціативи, тому так довго цей, власне, закон виходив зі стін парламенту. В одній з ініціатив, в одному з альтернативних законопроектів пропонувалося це підняття акцизу на сигарети відтермінувати до 2028 року, власне, щоб було 90 євро за тисячу штук. Інший законопроект альтернативний, він пропонував ще довше відтягнути, власне, це підвищення аж до 2029 року. Третій альтернативний законопроект, він пропонував оці 90 євро вже ставити з 2026 року, але щодо твенів пропонували лишити так зване гармонізоване оподаткування. Був ще й четвертий законопроект, і, власне, він був найбільш радикальним. Там пропонувалося акциз підняти і на звичайні, і на твени до 120 євро за тисячу штук і зробити це впродовж 2025-2028 років. Власне, експерти порахували, що це справді найрадикальніша пропозиція, і вона дала б державному бюджету на 58 мільярдів гривень більше, ніж цей урядовий законопроект, який вже ухвалили наші законодавці. Єврокомісія почала консультації щодо підвищення акцизів, тому запропонований в законопроекті план підвищення акцизів до 120 євро у 2028 році допоможе Україні підготуватись до нових вимог Європейського Союзу. Нардеп Валерій Стернічук, співавтор законопроекту 11093. Хай там як, але всі, власне, автори цих законів, і урядового, і альтернативних, вони переконували, що хочуть збільшити надходження до державного бюджету і зменшити споживання нікотину в усіх формах в Україні. Ці зміни, вони невигідні для, власне, тютюнових компаній, бо здатні зменшити попит на їхню продукцію. Ну і гостроти, і пікантності в цьому питанні додає те, що фактично найбільші виробники тютюнових виробів, які зараз діють в Україні, і вони є монополістами цього ринку, цих виробників офіційно в Україні визнано міжнародними спонсорами війни. Ще в серпні 2023 року Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК внесло до переліку, власне, цих спонсорів війни провідні тютюнові компанії світу. Йдеться про Philip Morris, а також Japan Tobacco International, JTI. Ці компанії і зараз продовжують вести бізнес в Росії, вони платять солідні величезні суми податків в російський бюджет. А цей бюджет, звісно, спрямований на ведення війни сьогодні. І компанії ці продовжують інвестувати в розширення свого бізнесу в Росії, що, звісно, є і з моральної, і з будь-якої точки зору просто негідним вчинком, і тому ми їх вважаємо міжнародними спонсорами війни.
І вже, от, власне, майже рік пройшов відтоді, як НАЗК внесли ці дві компанії в перелік міжнародних спонсорів війни, але звідти жодної реакції фактично не пролунало. Вони продовжують платити податки до бюджету Російської Федерації, і якихось кроків для того, щоб залишити ринок російський, вони не зробили. Частка ринку торгових марок Philip Morris International в Росії склала 30% у 2019 році. Сукупний обсяг інвестицій Philip Morris International в Російській Федерації перевищує 2 мільярди доларів. Згідно з даними фінансової звітності російського підрозділу Philip Morris, виторг компанії в перший рік повномасштабного вторгнення в Україну зріс на 8%, а чистий прибуток на 45%. Компанія сплатила 136 мільйонів доларів податку на прибуток до бюджету агресора. Japan Tobacco International, JTI, є безсумнівним лідером тютюнового ринку в Росії. Частка ринку приблизно 35%. Російський ринок генерував для компанії 2 мільярди доларів у 2022 році, і це становило 11% її консолідованого доходу. Експерти Національного агентства з питань запобігання корупції. На жаль, на сьогодні не існує якогось цивілізованого механізму, будь-якого механізму примусу для того, щоб тютюнові компанії, які працюють і в Україні, вони вийшли з російського ринку. Кожен третій долар податків, сплачений іноземними компаніями, йде на фінансування війни. Лише в 2022 році тютюнові гіганти в Російській Федерації сплатили податків на 7 мільярдів доларів. Можна тільки уявити, скільки було вироблено ракет, дронів чи іншої військової техніки за ці гроші. Андрій Позняк, спікер напрямку мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці НАЗК. Оця 20% преференція, яку законодавці та уряд після першого читання наразі залишили для електронних цигарок, фактично є своєрідною податковою пільгою, власне, для виробників цих. І справа в тому, що саме тютюнові компанії в 2000-х роках і розпочали виробництво електронних сигарет. Головна їхня рекламна ідея, мовляв, вони не такі шкідливі, як традиційні цигарки, і, мовляв, е-сигарети не мають якогось вираженого запаху, і взагалі вони виглядають дуже сучасно та прикольно. Як на те, традиційні тютюнові гіганти British Tobacco або Philip Morris те саме, вони найбільше зростання в останні роки фіксують саме в сегменті продажу електронних сигарет та бездимних продуктів. В Україні також популяризація начебто безпечних цих видів курива, приладів для нагрівання спричинила справжній бум, наприклад, жіночого куріння. Якщо в 2017 році статистика і соціологи говорили, що лише 1% українських жінок, наприклад, користуються цими приладами, то нині частка становить приблизно 15%. І саме жінки найбільше віддають перевагу електронним сигаретам та тютюновим виробам для нагрівання. Наприклад, 27% жінок-курців споживають сигарети для нагрівання і 25% так звані е-сигарети. І крім того, ці електронні сигарети та тютюнові вироби для нагрівання є зараз Найкращим, найефективнішим способом для залучення взагалі нових курців, тобто йдеться про молодь. І тут виходить доволі такий цікавий парадокс. Якщо підвищення цін на звичайний тютюн та нікотин, він мало вплине на поведінку хронічних курців, ті, хто давно курять, то молодь якраз може дуже швидше відохотитися від вживання, власне, електронного тютюну, якщо піднімати ціни на гаджети відповідні, ну і взагалі на інші складові того, що от люди курять в такому вигляді. Нагадаю, що виробники електронних сигарет, вони називають їх, ті самі вейпи, такою безпечною альтернативою звичайному традиційному тютюнокурінню. Чи є правдивою така реклама? Відповідь ви почуєте за мить, а я тим часом нагадаю, не забути уподобати це відео, поставити вподобайку, порекомендувати взагалі наш канал, також це відео своїм друзям та знайомим. Проте незалежні дослідження, також Всесвітня організація охорони здоров'я стверджують, що не існує безпечного куріння ні в звичайних сигаретах, ні в електронних сигаретах. В них, а також в твенах є безліч небезпечних речовин. І ми не повинні ще забувати про величезний сірий ринок електронних сигарет, який взагалі жодним чином не контролюється, і ми жодним чином не знаємо, що споживаємо ми і наші діти. Що саме курять українці, це точно достеменно невідомо. Про це ми поговорили з лікарем, з Олегом Яковенком. Він лікар-пульмонолог, завідувач відділення пульмонології Волинської обласної клінічної лікарні, а також директор клініки алергії та кашлю. І ось що він нам розказав. Він, власне, вважає, що електронки можуть бути навіть шкідливішими, ніж звичайні традиційні сигарети. Людина, яка курить електронні сигарети, не усвідомлює шкоди від цього. Переважно ми не знаємо, що входить у склад рідини для цих гаджетів. Одночасно зрозуміло, що там є гліцерин, формальдегіди, солі важких металів. Там знаходиться, якщо не вся, то половина періодичної таблиці хімічних елементів. Людина це все вдихає, плюс є негативний вплив високої температури, диму або пари. Там також є нікотин, який впливає на дофамінові рецептори. Якщо говорити медичною мовою, то станом на сьогодні це нова проблема, її тільки вивчають. Ми не маємо віддалених результатів спостереження, але вже впевнено можна сказати, що від електронок є проблема гострого пошкодження легенів. Справа в тому, що смак приваблює підлітків, електронки – це комфорт у всіх сенсах, приємний смак та позитивний емоційний стан. І батьки не відчуватимуть запаху тютюнового диму від підлітків. Окрім того, є естетичний ефект, немає жовтого нальоту на пальцях та на зубах. Олег Яковенко, лікар-пульмонолог, директор клініки алергії та кашлю, завідувач відділенням пульмонології Волинської обласної клінічної лікарні. Шкода електронок відрізняється від наслідків традиційного куріння.
Вдихаючи гарячу пару з вейпу, курець отримує, крім нікотину, ще й невідомий коктейль найрізноманітніших токсичних хімічних речовин. Натомість виробники електронок наголошують, що в них не відбувається процесу куріння і немає якихось шкідливих смол та канцерогенів. Але водночас виробники мовчать про високий температурний режим, на фоні якого, власне, відбувається всмоктування всіх цих речовин в організм людини. І також йдеться про токсичні речовини, формальдегід, гліцерин, солі важких металів. Крім того, проблемою є те, що підлітки дуже часто експериментують, власне, з різними типами, видами, з різними гаджетами, заливають в них різну речовину. І коли підлітки вже, власне, приходять з проблемами дихання до лікарів, то медикам все важче стає визначити, а яка саме речовина викликала ту чи іншу хворобу. За те десятиріччя, що українці масово курять електронки, я став бачити в пацієнтів такі хвороби, з якими не стикався раніше. Побільшили ураження легень хімічними речовинами, знижується імунітет, людина стає вразливою перед респіраторною інфекцією та починає часто хворіти. Пацієнти часто задихаються, кашляють, виділяють гнійну мокроту. Олег Яковенко, лікар-пульмонолог, директор клініки алергії та кашлю, завідувач відділенням пульмонології Волинської обласної клінічної лікарні. Те, що Верховна Рада зараз планує все-таки остаточно збільшити акциз на тютюн і, відповідно, ціну електронних цигарок, це тільки пів проблеми. Адже лишається величезний нелегальний ринок, чорний ринок так званих китайських одноразок. Будь-яка дитина, підліток може електронною поштою, власне, замовити ці вироби і ці гаджети невідомого виробництва, які не контролюються абсолютно ніким. І, на жаль, зараз підлітки, як ми самі бачимо візуально навіть у 15-18 років є затятими курцями. І, власне, завдяки цим електронним сигаретам також. Саме тому електронні сигарети, на думку лікаря Яковенка, повинні бути недосяжними або дуже дорогими для підлітків, і насамперед вони можуть такими стати внаслідок дорогої ціни. І також додамо, що в цьому урядовому законопроекті, який поки що ухвалено у першому читанні, в законопроекті 11090, урядовці забули про акцизи на рідини до електронних сигарет. І тільки зараз депутати вже постфактум ініціювали правки до закону, які пропонують збільшити акциз на, власне, ці електронні рідини до 350 євро до 2026 року. Власне, чи станеться це, чи і надалі законодавці та уряд продовжитимуть ефективно і ефектно боротися із тютюнокурінням в усіх видах в нашій країні, ми розповідамо вже в наступних випусках нашого району. З вами був Юрій Конкевич. Дякую за увагу і побачимося на цьому каналі.